Привіт, дорогоцінні! Всім гарного вечора і благословенної ночі. І сьогоднішня тема Рождество Ісуса Христа, так як скоро вже праздник Різдво Ісуса Христа. І таке запитання, для чого родився Ісус Христос? І відповідь проста: для того, щоб я могла родитися згори. Кожен із нас, щоб міг народитися згори. І тому, дорогоцінні, не пропустіть своє народження згори через Ісуса Христа. Тобто, як це відбувається? Коли ми єдинодушні з церквою, коли ми смиренні перед Словом Божим, і коли ми познаємо Ісуса Христа через Слово Боже, бо багато людей зараз говорять: я вірю в Бога, але ніяк не вірять у Слово Боже, що і є Бог. Слово Боже – це є Ісус, це є те рождення згори, через яке ми переходимо і відрікаємося від попереднього гріховного життя і смиряємося перед Словом Божим, стаємо єдинодушними в служінні з церквою, яка поставлена Богом влада на землі. І пізнаємо Господа через Слово Боже. А коли ми говоримо, що ми віримо в Бога, це має означати, що ми віримо в Його Слово. А віримо в Його Слово – це ми виконуємо Його Слово. А в Слові ясно написано, що гріх – це є ворог Бога, і гріх – це прірва між людиною і Господом, і єдиний місток, через який ми можемо народитися і повернутися до Божого дому в вічне життя, до раю, це є Ісус Христос. І через це народився Ісус Христос, щоб наше рождення згори через Слово Боже, воно нас повернуло до Отчого дому, до вічності. Бо якщо просто слова говорити, я вірю в Бога, але іти і в цьому короткому земному житті робити тільки гріх, і така віра, вона веде до вічного аду. І тому, дорогоцінні, я запрошую вас приєднатися до місії Слово Боже. Підключайтеся на канали YouTube Салтаненко, де є проповіді на всі питання, відповіді через Слово Боже. Не пропустіть цього Різдва, своє народження згори. Пізнавайте Слово Боже, приймайте і прописуйте його в своїх серцях і розумах, щоб бути дитиною Божою і пройти через цей міст з'єднання з вічністю, повернення до Божого дому.
Не пропусти, став плюс і приєднуйся до вивчення Біблії кожного дня в телеграм-каналі. Приєднуйся, і я обов'язково наберу тебе, щоб розпочати це вивчення. Благословляю, нехай ніч буде спокійною, нехай серце надіється на Господа, бо тільки у ньому одному є спасіння і надія. Амінь.